Слава Ісусу Христу! Слава нашому Господу, який сьогодні нас підкріпляє Словом Своїм, який ще нас сьогодні веде цією дорогою спасіння, де ми можемо ще назидатися Словом і можемо ще збудовувати свого внутрішнього чоловіка. Я пропоную текст із Євангелія, це перше післання апостола Павла до Тимофія, і ми прочитаємо один віршик, четвертий розділ першого післання до Тимофія, четвертий розділ, і ми прочитаємо 16-й вірш, де Павло дає таку настанову Тимофію. «Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш самого себе і тих, хто тебе слухає. Амінь. Уважай на самого себе та на науку. В інших перекладах: уникай в себе і в Писання. Наполегливо тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Апостол Павло, життя якого добігало кінця, сидить в римській в'язниці, і він відчуває, напевно, Господь йому відкрив, що дні його земного життя закінчуються. І він пише два післання до Тимофія. Тимофій в той час служитель, який вже веде церкву, який є пастором церкви. І він дає цілий ряд настанов для молодого служителя. І ми, коли читаємо перше, друге післання до Тимофія, ми бачимо ці настанови, де вони також і для нас сьогодні є корисні, потрібні і для нашого збудування. І ось одна із таких настанов, яке дає Павло Тимофію, він каже: уникай у себе і в Писання. Займайся цим постійно. Бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Йде мова про спасіння, насправді, про яке говорить Павло до Тимофія. Ти спасеш самого себе і тих, хто тебе слухає. І ми розуміємо, що Тимофій, він отримав це спасіння, він повірив у Господа Ісуса Христа, він знає Господа, він служитель, він веде церкву, він вже має це спасіння, він впевнений в ньому, він другим це спасіння проповідує і пропонує через Євангелію. Але ось тут Павло йому нагадує, що ось якимось чином ти маєш так жити, маєш так поступати, маєш так себе вести в цьому світі, щоб ти спасав самого себе і тих, хто тебе слухає. Ми розуміємо, що ми спасіння отримали там в минулому, коли Христос висів на Голгофі, коли Він пролив за нас свою невинну, дорогоцінну кров, якою Він обмив нас від наших гріхів, очистив, освятив. І коли ми з вірою приходимо маємо цю щиру віру у Голгофську жертву Христа і з вірою приходимо до Нього, ми отримуємо прощення гріхів. І це сталося там, у минулому. Ми і сьогодні отримуємо це прощення, і сьогодні ми спасаємося. І ми розуміємо, що і спасіння наше – це подія майбутнього. Коли ми вже предстанемо перед Господом, тоді ми отримаємо це повне спасіння. Це те, про що пише апостол Іван у першому післанні, в третьому розділі, де він каже: улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не виявилося, що будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. Ось тоді ми будемо мати це повне спасіння, ми будемо подібні до Нього, як Він є. А сьогодні, живучи в цьому світі, ми бачимо, брат переді мною говорив, що ми маємо того ворога, який ходить за нами, як рикаючий лев, дивлячись, кого пожерти. Ми маємо і свого ворога постійно всередині нас, це наше тіло. Ті спокуси, про які брат говорив, ті спокуси, вони приходять до нас як? Через наше тіло, через члени нашого тіла, через наші очі, через наші вуха. Ми щось бачимо, ми щось чуємо, і це порою нас спокушує, і диявол нам підкидає ці спокуси. Тому сьогодні ми йдемо цією дорогою спасіння, і нам треба бути обережними. Нам треба дивитися, як ми йдемо, як ми слідуємо за Господом. І для цього, друзі, нам потрібно аналізувати своє життя. Нам потрібно заглядати всередину себе, читати свої думки, бачити наміри нашого серця і розуміти, де ми стоїмо і як ми йдемо. І Слово Боже про це багато говорить. Тому апостол Павло в післанні до Филип'ян, там у другому розділі, він також говорить про це спасіння, яке ми маємо звершувати. І він каже, страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Тобто, що залежить від нас. Ми його отримали, це спасіння від Господа, але тепер залежить від нас, як ми будемо його звершувати, як ми будемо йти цією дорогою, наскільки ми уважні до Господа, наскільки ми його любимо, наскільки ми чуємо Його голос і наскільки ми виконуємо Його волю в нашому житті. Для цього треба дивитись у своє життя, аналізувати своє життя. Тому Павло тут і каже Тимофієві, уважай на самого себе, уникай у себе. Подивись, в якому стані ти. У другому післанні до Коринтян, 13 розділ, він там говорить, 5 вірш, такі слова. Випробовуйте самих себе, чи ви у вірі. Пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас, хіба що тільки ви не такі, якими б мали бути? Дивіться, знову Павло нас застерігає церкву, звертається до церкви в Коринті і каже, випробовуйте самих себе, чи ви у вірі. Пізнавайте самих себе. Може, ви не такі, якими б ви мали бути. Може, ви не відповідаєте тим стандартам, які Господь поклав перед вами. Тому він закликає сьогодні і нас, щоб ми перевіряли себе, випробовували себе, пізнавали себе, чи ми у вірі, аналізували своє життя. І тут він каже Тимофієві, уважай на самого себе. Уважай на самого себе. Але щоб нам, знаєте, дивитись, чи правильно ми йдемо, якою дорогою ми йдемо, чи правильна наша стежка, чи вірний наш путь, нам треба мати якийсь орієнтир, нам треба мати якісь стандарти. І до цих стандартів нам треба пристосовуватись і їх дотримуватись. І цим стандартом для нас є не що інше, як Слово Боже. Як ми можемо, аналізуючи себе, розуміти, чи ми на правильному шляху, чи правильний наш стан перед Господом, в якому ми стані перед Господом, що Господь від нас хоче. Ми це можемо розуміти лише тоді, коли ми знаємо волю Божу, коли ми знаємо Слово Боже і знаємо, що Господь від нас вимагає. А для того треба знати Слово Боже, що Господь від нас хоче. Тому Павло тут каже Тимофію, уважай на самого себе і паралельно на Писання. Уникай у себе і в Слово Боже, уникай у себе і вчення. І він каже, займайся цим постійно, наполегливо тримайся цього. Це не просто, знаєте, сьогодні, може, в недільний день, коли у нас більше часу є, ми можемо, знаєте, так подивитись десь на себе, заглянути в Слово Боже, а цілий тиждень займатися зовсім іншими справами. Цього буде замало, це так не працює, так не піде. Так ми духовно не будемо рости, так ми можемо збочити, так ми можемо не замітити, як ми зійдемо з цієї дороги, правильної дороги спасіння. Тому Павло каже, наполегливо займайся цим, постійно займайся цим, тримайся цього. Бо чинячи так, ти і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає. Павло був пресвітером церкви, він був служителем, його слухали інші.
Тимофій. І Павло каже йому, ти не тільки так себе спасеш, коли так будеш поступати, але й тих, хто тебе слухає. Це важливо. Тому, друзі, я хотів, щоб ми сьогодні зрозуміли цю важливу істину, що нам треба ось триматися цього стандарту. Це є дзеркало, яке показує наш духовний стан. Знаєте, як час від часу ми любимо заглядати в зеркало, щоб подивитися, яка наша зовнішність, що там у нас робиться на обличчі, з волоссям і так далі, і привести себе, можливо, десь в порядок, десь щось поправити. Так потрібно нам оце духовне зеркало, де ми маємо заглядати в нього і бачити наш внутрішній стан, нашого внутрішнього чоловіка, наш духовний стан. А що не так в мені, тому, що тут написано? Що не відповідає цьому? Знаєте, це дуже важливо. І Слово Боже для того є. У другому післанні до Тимофія, у 3 розділі, 16 вірш, пам'ятаєте ці слова? Павло звертається до Тимофія і каже, усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання у праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Для цього призначене Писання. Воно корисне для того, щоб нас навчати. Можливо, треба докорити когось, і воно докоряє, Слово Боже докоряє нас через Духа Святого. Воно нас готове направити до направи. Якщо ми даємо місце цьому Слову, воно нас направляє, воно виправляє наш духовний стан. Щоб Божа людина в кінцевому результаті була досконала і до всякого доброго діла готова. Ось для чого Писання є. Щоб зробити нас досконалими у Христі Ісусі, готовими до всякого доброго діла. І Слово Боже, воно таке. Воно це не просто, знаєте, слово, яке ми читаємо десь, якусь книжку, там, журнал, газету. А Слово Боже, воно зовсім інакше. Воно, як пише в післанні до євреїв автор в 4 розділі, воно живе і діяльне. Гостріше всякого меча обосічного. Проходить до поділу душі і духа, суглобів і мозків, і спосібне судити думки та наміри нашого серця. І немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його. Йому дамо звіт. Ось таке це Слово Боже. Воно дійсно гостріше всякого меча обосічного. Воно судить думки нашого серця. Воно показує наш внутрішній стан. І коли ми довіряємося цьому Слову, коли ми його любимо, коли ми заглядаємо в нього, у цей закон досконалий, тоді воно показує, які ми є насправді. Воно показує наміри нашого серця, воно показує наш духовний стан. І це важливо. І цим, каже Павло до Тимофія, цим треба займатися наполегливо і постійно, кожен день. І тоді Будуть наші дороги щасливими. Про це пише і апостол Яків, пам'ятаєте, у першому післанні, у першому розділі свого післання він звертається також до народу Божого з такими словами з 21 вірша. Тому то відкиньте всяку нечисть та залишок злоби і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає в дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Хто заглядає в цей закон досконалий, закон волі, і в ньому пробуває, каже Яків. Не просто десь заглянув, знаєте, як у зеркало, відійшов і забув зараз риси свого обличчя. Але хто заглядає і в ньому пробуває, постійно пробуває, той не буде забудько слухач, каже Яків, але буде виконавець того, що написано в законі. І він буде блаженний у своїм діянні, і буде щастити йому у його житті. Ось так пропонує нам сьогодні Слово Боже відноситися ось до цього дзеркала, заглядати в це дзеркало духовне, бачити свій духовний стан, бачити стан своєї душі. І Слово Боже, порою воно нас тоді буде докоряти, але воно буде і навчати, воно буде і направляти, воно буде виховувати, щоб ми були досконалі у Христі Ісусі. Воно для цього є. Воно для цього направлене, для того, щоб нас ось вести цією дорогою спасіння. Але тоді лише, коли ми заглядаємо, коли ми пробуваємо в цьому слові, коли ми читаємо, коли ми довіряємося йому, коли ми любимо Слово, знаходимося в ньому, воно здатне робити свою роботу, бо воно живе і діяльне, воно для цього направлено. Це не просто слово, це Слово Боже, це те, що сказав Бог. І воно має силу міняти наше життя. Воно має силу нас навчити, воно має силу нас докорити, наставити і виховувати. Бо це Слово Боже, це те, що говорить Бог. І пригадуються ще слова, які Бог говорив свого часу до Ісуса Навина. Пам'ятаєте, книга Ісуса Навина, перший розділ, 8 вірш, де Господь говорить до Ісуса Навина такі слова. «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати написане все, що написане, бо тоді Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Будеш роздумувати над цією книгою вдень і вночі, щоб додержувати все, що написане в ній. Не просто роздумувати так, знаєте, подумати щось і забути, але щоб додержувати те, що написане в ній. І каже Господь до Ісуса, обіцяє йому, тоді зробиш щасливими дороги тобі, тоді буде щастити тобі. Якщо ми хочемо, друзі, мати оце благословенне, щасливе життя з Господом, то ось цей шлях, який пропонує Господь. Дотримуватися всього того, що написано, додержувати. Каже Павло до Тимофія, пробувай у цьому постійно, наполегливо цим займайся. Заглядай у себе, аналізуй своє життя, порівнюй його з Словом Божим. Постійно цим займайся. Роблячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Це сьогодні та дорога, яку пропонує нам Господь. І нехай Господь нас усіх у цьому благословить, щоб ідучи цією дорогою спасіння, ми розуміли, що нам треба аналізувати своє життя, заглядати в себе, порівнювати це Словом Божим, брати для себе уроки і слідувати за Господом. Нехай Господь нас в цьому благословить. Нашому Господу слава, хвала, подяка. Амінь.